На площі біля Рівненської обласної військової адміністрації сьогодні зібралися рівняни та гості міста, аби разом підняти найбільший прапор області та вшанувати пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за незалежність. Рівнянка Лідія Марчук розповідає, що для неї День державного прапора має особливе значення. А сьогодні, коли українці відзначають це свято під час повномасштабної війни, кожен має задуматись про святість синьо-жовтого стягу.
Ви знаєте, сьогодні надзвичайно величезне свято, державне свято, свято не, не, не лише держави, а свято моєї душі. З прапором хлопці наші йдуть у бій. Прапор е, встановлюють е, і наші біженці, коли вони переходять, проходять через е, блокпости, і особливо з тих територій, які окуповані, вони, е, коли дійдуть до наших блокпостів, бачать прапор, вони просто плачуть.
Також у День прапору презентували нову нагороду «Слава Рівненщини», яка буде найвищою відзнакою для області. Розробниця дизайну медалі Олександра Корчевська каже, що нагорода є унікальною. На червоному тлі розміщено білий хрест, який нагадує прапор Рівненщини, а напис виконано за стилістикою рівненського художника, члена УПА Ніла Хасевича. Першими нагородами «Слава Рівненщини» відзначили військових, медиків та волонтерів. Володимир Климов, військовослужбовець, який воює за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, отримав два поранення, обороняючи Київ, втратив око. Євген Кучерук, головний лікар Рівненської міської лікарні, та Володимир Бричко, волонтер з Рокитнівщини, який брав участь в обміні полонених, організовував евакуацію з фронтових міст.
Не очікував я і не для того працював. Я працював, я, я служив, я е, людям служив, е, вивозили людей з тих е, окупованих територій, як приходилося. От, е, ну, вивозили дітдом, вивозили дом престарілих, вивозили роддом е, з Ворзеля, з Ірпеня, з Бучі, чим могли, допомагали.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль пояснив, що захід організували з дотриманням усіх правил безпеки. На випадок тривоги мали чітко сформований план дій.
Ми не мали права не відзначити, але в першу чергу це думка про безпеку. Тому при сигналі повітряної тривоги будь-які заходи, які будуть проводитись на території області, будуть перервані. Люди мають відбути до безпечного місця, до укриття.
На святкуванні Дня прапора були присутні посол Латвії в Україні Ілварс Клява та парламентська секретарка Міністерства оборони Латвії Байба Блоднієце. Це вже не перша делегація представників прибалтійської країни до Рівного. Минулого разу з метою співпраці вони приїздили у червні, а наступний візит планують на жовтень. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.